Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от тяги суцільні продольні на механізм навішування М Т З вісімдесят вісімдесят два вісімсот дев'яносто два. От в даному випадку людина у нас вже замовляла тяги, вона замовляла дев'яносто. І зараз на інший трактор замовляє отакі от довжина поміж яблуками сто десять. Тобто на одному тракторі він замовив тридцять товщина металу тут тридцять міліметрів, поміж яблуками по осям дев'яносто він замовляв. Це у нас дванадцять з половиною тисяч гривень коштують. Отакі от у нас, так? Це у нас сорокові, сталь сорок п'ята, тобто доволі міцні. Е, якщо то, що людина замовляла, там у нас тридцять міліметрів товщина, поміж яблуками дев'яносто, це у нас одинадцять з половиною коштує, він такий замовляв. А зараз на інший трактор замовляю так сто десять у нас відстань поміж яблуками і товщина тут тридцять п'ять міліметрів, не тридцять, а тридцять п'ять, сталь також сорок п'ята. Так, як ви бачите, яблука тут обварені, тобто їх не повивертає, підігнуті вони з обидвох сторін, це щоб не вивертало оці яблука. Потім проушиною такою от посиленою юмзовською на гайці комплектована, і отакий підсилювач ще наварений, для того, щоб міцніше були. Тобто зламати їх, ну, майже неможливо. Так, друзі, є у нас ще е, довжина теж тридцять міліметрів товщина і довжина поміж яблуками вісімдесят. Це у нас одинадцять триста буде коштувати. Так, і є отакі от з єврокрюками. Тут пара буде коштувати двадцять три тисячі гривень. Товщина у них тридцять міліметрів, єврокрюк з однієї зі сторін. Варений, кому треба, також можете замовляти, друзі. Так, ну, кому що зацікавило, номер для замовлення можете знайти або в описі під відео, або в закріпленому коментарі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.